Інформація для українців, через то буду говорити тільки українською мовою. Ну, загалом зустрічався я е, з чоловіком, який може допомогти е, з працевлаштуванням в Чехії. Роботи, каже, в Чехії просто повно. Українців, нашого брата, теж тьма. Відсотків двадцять всього працюють е, легально, а всі решта нелегально. Роботи дуже багато. Зараз потрібен зварювальник на полуавтомат, на півавтомат по-українськи. Зарплата сто корон, сто корон в місяць. Проживання там теж їм дають, як я і сказав, що більш-менш нормальне, нормальні умови. От. Завезе на місце, поселить, працевлаштує. Так що, кому цікаво, можете звертатися. Виїжджати з міста Луцьк. От. Потрібні на роботу жінки. От прибиральниця, наприклад, потрібна. Там проживання, харчування безкоштовно, зарплата, правда, невисока, там чотириста доларів платять. Ну і такі різноробочі, різноробочі на... Ну, хто в Чехії працює? В Чехії працюють всі, хто, якщо наші працюють, то е, на саму важку роботу, на чорні роботи. Чехи ж вони не хочуть працювати. Ну, загалом робота є. Робота є, і навіть певною мірою є можливість відкрити робочі візи, але коштують вони там просто бешені гроші. Півтори тисячі євро – це мінімум робочу візу, і врахуйте те, що будете працювати офіційно, платити соціалку, здравотку. В общем, я думаю, що вона цього не варта, та е, чеська робоча віза. Якщо хочете поїхати підзаробити гроші, то вже краще їхати на польській робочій візі, да і все. Ну, отак от.